Попри значні дощі та закінчення сезонно-польових робіт на Закарпатті, ДСНСники краю й досі фіксують загорання в екосистемах, зокрема через підпал сухостою та необережне поводження з вогнем. Загалом, з початку дві тисячі двадцять третього року підрозділи оперативно-рятувальної служби понад двісті дев'яносто разів виїжджали на такі пожежі.
Цей рік у нас суха трава не горіла так часто, як горіла минулоріч. На сьогодні маємо зафіксовано двісті дев'яносто дев'ять випадків. Е, У порівнянні за аналогічний період минулого року мали понад дві з половиною тисячі. Е, Зважаючи на те, що е, осінь е, дощова, е, с- суха трава не так е, рясно палає, однак є у нас поодинокі випадки, коли рятувальникам доводиться виїжджати на гасіння сухої рослинності. Подекуди ці пожежі загрожують і житловим будинкам, і лісовим насадженням. Е, За цей рік у нас лише один раз горіли лісові масиви. Е, В порівнянні за минулий рік аж п'ятдесят дев'ять разів горів ліс на Закарпатті.
Рятувальники Закарпаття звертаються до краян бути обережними та обачними в побуті і нагадують, за спалювання сухостою загрожують штрафи, є й кримінальна відповідальність. За ґрати можна потрапити на термін до десяти років.